Усім привіт, дорослим та малятам. Послухайте, діти, мою загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Так, діти, горобчик. Гадаю, ви вже встигли за ним поспостерігати та розглянути будову його тіла. Спробуємо зліпити його з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека та підкладка. Візьмемо світло-коричневий пластилін та розріжемо його стекою так, щоб більша частина була для тулуба, а менша для голови. Всі ми знаємо, що пташенята вилупляються з яйця, тому і форму тулуба сформуємо такої ж форми, як яєчко. Добре розімнемо та працюємо в долонях. Розкочуємо. Спочатку можна зробити як кулька, а тоді трошки видовжити, наче овал. В формі яєчка. З одної сторони будемо витягувати хвостик нашого горобчика. Прищіпуємо, витягуємо та зглажуємо. Тепер сформуємо голову. Працюємо в долонях, також розминаємо добре та розкочуємо кульку. Приєднаємо, добре притиснемо, щоб добре трималося. Тепер з чорного чи темно-коричневого зробимо горобчику крильця. Шматочок пластиліну розминаємо, розкочуємо в долонях і формуємо кульку. Кульку розплющимо, зробимо з неї форму блинчика або такий кружечок. Кружечок розділимо стекою ножем навпіл на дві однакових половинки. З одного боку куточок закругляємо, щоб не було гострого кута. Получається два крильця. Візьмемо трошки біленького та крильця прикрасимо. Зробимо на крильцях біленькі цяточки, як у справжнього горобчика. На одному крилі і на другому.
Та приєднаємо крильця до тулуба. З одного і з іншого боку. Залишилось нам зробити очі. Я їх зробила заздалегідь з білого та чорної крапинки, наче намистинки. І дзьоб маленький, маленький такий конус. Добре притискаємо. Ось горобчик вже майже готов. Позначимо стекою на крильцях рисочки, наче пір'ячко. Ось такий горобчик вийшов у мене. Гадаю, діти, у вас теж все вийде. А щоб моєму горобчику не було сумно, присилайте нам фото своїх горобчиків. До побачення, малята! До нових зустрічей!